Ну і далі найчуттєвіша історія цього тижня. Він так довго мріяв зустрітися із нею. сімнадцятилітній шведський школяр Крістіан Олексій Янер, який кілька останніх днів провів в Україні в пошуках біологічної матері і зустрічах із тутешньою родиною, сьогодні завершує свою подорож. Він обійняв рідних, про існування яких іще рік тому він навіть не здогадувався. Лишилася тільки зустріч із жінкою, яка хлопця народила. Чи вистачить сили на останній крок їм обом? Людмила Бадалян.
Селище Святилівка, Полтавщина. Тут на Крістіана Олексія чекає ще одна зупинка і ще одна відповідь. Юнак здолав сотні кілометрів повітрям, прилетів до Києва зі Швеції і дорогами уже кілька день їздить українською глибинкою. Він зустрів ту, яка була поруч перші роки життя, свою виховательку з сиротинця. Про неї у хлопця зберіглися хіба нечіткі дитячі спогади.
Це вже не такі, вони вже маленькі.
І тих, про чиє існування донедавна не знав узагалі.
Це твій хто? Брат. Що у вас спільного є? Ну, любов.
сімнадцятилітній школяр багато років тому усиновлений парою зі Швеції, відчайдушно намагається знайти жінку, яка подарувала йому життя і покинула одразу після народження. Зустріч з імовірною мамою може відбутися зовсім скоро. Та поки що Святилівський притулок для людей похилого віку. У цих стінах уже дванадцять років живе бабуся Олексія.
Я Олексій.
Вони обоє довго не могли вимовити бодай слова. Лариса Федорівна чекала на Олексія з моменту їхньої першої зустрічі. Юнак познайомився з нею і старшою сестрою, двадцятилітньою Вікою, коли приїздив сюди торік. Одразу тільки на соціальні служби за реєстрами відшукали цю частину його української родини.
Я з дві тисячі восьмого року працюю тут.
Угу.
Жодного разу ніхто її не навідував із рідні. Ну так, знайомі провідують і все. Більше ніхто її не провідав.
А донька ніколи не з'являлася?
Ніколи. Вона чекає внучку.
А внучку мою не бачили, нет?
Jag har träffat Victoria igår.
Я бачив Вікторію напередодні.
Victoria
Дивіться, вона намалювала це для нас, їй вас не вистачає.
Рідна донька Неля двадцять років тому лишила їй дитину з вадами розвитку. Нетривалий час вони прожили у сільській хаті, яка руйнувалася на очах, аж поки соціальні служби не допомогли кожній з них знайти новий прихисток. Одній стіни притулку для старих, іншій – інтернат. Нелю, яка не з'являлася довгий час, суд визнав мертвою, аби оформити онуці Лариси Федорівни статус сироти і знайти опікуна, адже бабуся давно хвора і змучена життям.
Неля, дочка у меня была, да. Был сын, а сын умер.
Де ваша Неля? Розкажіть.
Не знаю, меня сюда привезли, откуда я могу знать? Я ничего не знаю.
Олексій, який за весь час зустрічі при камерах не вимовив і кількох речень, попросив усамітнення з бабусею.
Тим часом Т С Н знову зустрілася з жінкою на ім'я Неля, дані якої збігаються з інформацією про його біологічну матір. Ми розповіли їй, хто саме її шукає.
Алексей, который вырос в Швеции.
Я его не знаю.
Ще під час минулої розмови вона визнала у себе тільки доньку Вікторію.
Дочка Вита.
Віта?
Да.
Это полное имя у нее?
Да, Виктория. Она уже давно с мамой живет. Как переехали в село, так и она там с мамой.
А кроме Виктории у вас больше нет детей?
У меня сердце мне нельзя.
Водночас, за даними соцслужб, одна і та сама мати за останні двадцять років народила мінімум п'ятьох дітей.
Ми бачимо прізвище, ім'я по батькові, тобто це можна все прослідкувати.
Дані, які там дані? Прізвище, ім'я по батькові її?
Цього достатньо. Рік народження, є прописка в паспорті. Ну, це ж,
І в усіх дітей це співпадає?
ну, принаймні ті, тих дітей, які ми знайшли, воно співпадає.
Про цю жінку ми наважилися розказати Олексію. Дивися, ось ця жінка.
Som sagt, jag mer, mer likheter mellan henne och Victoria.
Зараз, коли я просто дивлюся на фото, я бачу схожість з моєю сестрою Вікторією.
Ja, visst, och det är jag fullt beredd på.
Я готовий до того, що ми, може, зустрінемося не так швидко, але буде дуже дивно, якщо інформація про цю жінку і мою матір просте співпадіння.
Det jag menar var just att det hade visat en sån eh, en, en tydlighet i vad jag alltid.
Між тим Неля вперто стояла на своєму, мовляв, народжувала лише раз.
Показывают фотографии, что у меня нашелся сын за границей.
А як ти собі уявляєш зустріч з нею?
Det är inte ens någonting jag kan göra med min vildaste, vildaste fantasi.
Я поки що не можу цього собі уявити, але я сподіваюся, що в неї такі самі блакитні очі, як у мене.
Jag hoppas hon har blåa ögon och
Ймовірна мама закінчила розмову з нами тим, що просто пішла геть. Наступного ранку юнак вирушив у подорож, та не до тієї, яка могла б дати відповідь на головне питання, а в давно уже рідну Швецію.
det jag har funderat på är att det har kommit så många nya svar under den här resan och ibland jag är ingen...
Справді, за цю поїздку було вже так багато відповідей. Я ж звичайна людина, мені треба все це переварити, а для цього потрібен час.
Jag är,
Ти злякався цієї зустрічі? Чесно.
eh, jag är aldrig rädd för mitt öde.
Я не боюся долі.
Олексій збирається скоро повернутися до України. Соціальні служби зараз шукають його сестру Ганну та брата Анатолія. Вони теж були усиновлені різними парами. Їхні родини зараз змінили місця проживання. Ставити крапку в історії поки зарано. Для кроку назустріч один одному, ймовірним родичам, можливо, просто потрібен час. Людмила Бадалян, Валентина Мудрик, Андрій Романок, Ілля Шинкаренко. Т С Н один плюс один.